Як і обіцяла, розповідаю, як я зробила такий макіяж. Косметики у мене з собою мало, укладаю брівки, промальовую їх коричневим олівцем від Коді, замість бази на очі наношу тональний, котики очей промальовую тим самим олівцем, він м'який, гарно розташовую його. Також промальовую і нижню повіку, розташовую її. Тіней для очей у мене немає, є тільки дві палетки для скульптурування. Більш світлим пігментованим відтінком проходжуся по кутику очей, під брівкою. Рум'яна наношу на ось цю складку, також гарно розташовую їх. Темним відтінком проходжуся по кутику, де був олівчик, беру трохи тонального, наношу на серединку ока, такий у мене є блиск пігмент, наношу його багато-багато, він скриє всі мої гріхи, підводки в мене, звичайно, немає, є тільки олівчик, промальовую все гарно, наношу туш, затоновую своє обличчя, все гарно вбиваю, менш пігментованим хайлайтером проходжуся по обличчі, скульптурую його, наношу на скули, бачите, все гарно з'єдную, трохи нанесу рум'ян, вони у мене освіжать, наношу олівчик для губ, пальчиком нанесу помаду, вона гарно розтушується, трохи близько, тому що я люблю, і ось такий макіяж готовий.